Маленькі житомиряни зустрілись з Дідом Морозом. В рамках турне по містах України 22 грудня в Житомирі перебувала казкова резиденція Діда Мороза. Малеча мала змогу побачити, як у резиденції готуються до Нового року, та особисто передати Діду Морозу свого листа.
Собі попросила в школу стирачку і цукерки.
Я просила у нього багато конфет, мандарини, там игрушки якісь різні, просила пазли і попросила така велика медведя. І ще я попросила планшета.
А віриш, що Дід Мороз існує?
Ну, я половину вірю. Я думаю, що сам він існує, но знаєш, що папа з мамою подарунки ложать під ёлку. Но мені кажеться, що він існує, тільки він, ну, десь там існує, ну, в Антарктиді.
Від ведмедя великого, білого, такого пухнастого і планшета гарного.
Дід Мороз існує, на твій погляд?
Ну, так.
До Житомира резиденція завітала вперше. Торік акція охоплювала лише міста-мільйонники. За словами директора Житомирської дирекції «Укрпошти», свої листи Діду Морозу вже відправили біля 2000 житомирян, а до Нового року їх буде в три рази більше. Дід Мороз разом зі своїми помічниками-волонтерами вичитають кожен лист і знайдуть найбільш зворушливі. Їх автори будуть запрошені на гранд-ялинку у місті Києві, яка відбудеться наприкінці січня 2014 року.
Мені на пам'яті з минулого року такий лист, де маленький хлопчик попросив вилікувати хворе серце свого друга. Розумієте, це дітки не тільки просять там собі щось особисто, а навіть отакі дійсно зворушливі листи є.
До резиденції завітав заступник міського голови Олександр Бочковський. Він зазначив, що у Житомирі це далеко не єдина новорічна акція. По суті, всі діти міста отримують подарунки до Нового року. Також чиновник нагадав малечі, що у Діда Мороза немає інтернету, тож пошта – єдиний надійний зв'язок.
Це свято дійсно, воно символічно. Чому? Тому що саме тільки за допомогою Укрпошти можна надіслати листівочку Діду Морозу. І кожна листівочка буде розглянута. Тому всім нашим діткам щастя, здоров'я, хай збуваються всі їхні мрії.
На Укрпошті ж обіцяють, що жоден хлопчик чи дівчинка не залишиться без уваги Діда Мороза.
Кожен, хто написав і хто відібраний і має зворотню адресу, кожен отримає лист від Діда Мороза і отримає солодкий подарунок.
Після Житомира Дід Мороз зі свитою помандрує ще до Харкова та Донецька.